Річні малюки будуть в захваті. Я, в принципі, теж. Надіюсь.
За якісним 3D-моделюванням і 3D-друком реально майбутнє.
Розпакуємо.
І воно в мене починається просто зараз. Ура!
Не кожен може дивитись завтрашній день, але у мене це виходить.
Ви готові це побачити? Так, ну для тих, хто догадався, молодець, а для тих, хто не догадався, це 3D-принтер. Тут дуже класно запакували елементи, прикріпили їх до самої картонки. Прикольне рішення, тому що економлять місце. Перше таке бачу. Так, це пластинка, на якій будуть виростати 3D-моделі. Зразу її розпакую. Ось так. На кришці прикріплена підставка для філаменту. Як її звідси дістати, я не знаю. Добре, її поки що залишимо на пізніше. Отак воно виглядає все упаковано. Це BambuLab A1. Ну що ж, буду пробувати якось його діставати.
Так чому ж, власне, BambuLab A1, спитаєте ви?
Поки що ставлю позаду себе, потім буду якось збирати.
А я маю відповідь.